Чим, на вашу думку, займаються народні обранці у вихідні? Благоустроєм разом із жителями мікрорайону. Борис Шапіро протягом робочого тижня у міській раді. У суботу на свіжому повітрі з відрами та лопатою.
Я ношу чернозем, копаю ямки под деревья, посадил <laughs> вместе с ребятами несколько деревьев. Деревьев мало оказалось. Ну, подвезем еще, повторим через 2-3 недели.
Він разом з батьками прийшов навести лад на рідній вулиці.
Літом футбол, зимой каток.
А от на сусідній Червоноармійській люду трохи менше, та пораються однаково добре, бо сусіда мають заповзятого Валерія Мартишка.
Перед Пасхой вся Украина готовится к празднику, каждый убирает свой двор, каждый хочет, чтобы было чисто, красиво. Точно так же жильцы нашего дома решили хоть чем-то, каким-то небольшим вкладом побелить деревья, обкопать их, убрать лишние ветки, мусор, чтобы наш двор тоже был красивый, чтобы люди тоже подготовились к Пасхе.
Пані Катерина мешкає в будинку на Червоноармійській 3 вже понад 40 років із дня його заснування. І, незважаючи на свій поважний вік у 81 рік, продовжує дбати про рідне подвір'я.
Тепер це ж у нас новий жилець, цей Мартишко, так він так активний такий, все. Нам і домофони теж організував, поставили. І так, тепер у нас порядок у під'їзді. А то ж таке було, вийдеш, так не видно, шприци, і що хоч, в туалет ходили, і що. То це кошмар. А тепер хорошо, у нас чистенько, все акуратно. Так що все нормально.
Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш. Новини, телеканал Бориспіль.